Доброго вечора, шановні кияни та гості міста! Шановна громада, я хочу звернутися безпосередньо до командирів Беркута, до командирів внутрішніх військ України.
Обережно.
Це ганьба українського війська.
Хорошо!
Ви чуєте мене?
Очень хорошо. Я это заснял как раз.
Перестаньте цей безлад, зупиніться!
Замечательно.
Розстріл беззбройної громади киян та українців, які стали на оборудку своєї свободи та гідності. Я, киянка, з тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, з козаків, з донських козаків, які приїхали на Україну після розгону Запорозької Січі.
А у меня еще и зум оптический есть. Ё-моё. Ты посмотри.
Я в роду маю шляхту поляків, я маю дагестанців. Мій батько з Дагестану, і я звусь українкою, тому що народилася на цій щирій, гарній, співочій країні. Я виросла з кров'ю і з молоком матері. Я з погорду від послуху своїх негодящих командирів, які провокують вас розстрілювати свій народ.
А ты говорил, мирно, я говорю, мирно. Сюды-сюды.
Народ гине не для того, щоб лягти під ваші пулі і під чобіт цього кровопивці яничари, а для того, щоб відстояти свою гордість, своє право на
Мирно. Не получается. Пока по большому счету все пока.